На 10 годину за участі благоустрою та працівників поліції. Роз'яснюю вам, що попередньо було виконано рішення частково шляхом звільнення земельної ділянки від парасоль, лавочок, стовпчиків, освітлення.
Парасолі в одиночному, будь ласка. Одну парасольку ви зібрали.
Добре, дякую, що уточнили. А ви як так обізнані в виконавчому провадженні?
А ви ж були, ви не пам'ятаєте.
Ні, не пам'ятаю.
Що ви не знаєте, до якого попереднього стану,
А я вас
Я знаю, тому що я вже не перший раз на виконанні.
не знаєте, не встановлено в виконавчому провадженні, який попередній стан земельної ділянки.
І виконання до цього було виконано частково. І було встановлено до цього все. Ну,
Там немає документів, які б підтверджували, що попередній стан земельної ділянки без будівлі. Лана цю будівлю, почуйте мене, не будувала.
до вас звертатись. Вас же підставили для того, щоб на вас все і повісити, навірно.
звичайно, я ж третій рік виконую це провадження, щоб на мене все повісили, мій останній робочий день.
Ну, так а чого ж ви уходите зі служби, так і не виконавши, не довівши до кінця?
Ні. Не хочу працювати більше.
От правильно ви робите.
Не хочу більше працювати.
Тому що совість, мабуть, десь прокинулась, да?
А от чому рішення суду не виконується, це питання теж.
Тому що совість прокинулась, не хочете працювати.
У мене совісті немає. У нас коли на роботу беруть, там критерії є. Совість або ні.
Ну, так і воно так і видно.
Що таке совість? От я не знаю, що таке совість.